Христос воскрес, дорогі в Христі, браття та сестри. На жаль, наш народ проходить дуже і дуже тяжкий шлях. Шлях великих випробувань, великих втрат і великого болю. Але, попри все, ми маємо продовжувати довіряти Господу. Знаєте, апостол Іван в третій главі, в шістнадцятому віршику пише такі слова. Так бо полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоби кожний, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Браття та сестри, ми маємо не забувати, що наше життя, воно не закінчується тут на землі, але наша душа, вона вічна. Браття та сестри, ми маємо завжди пам'ятати, що в Ісусі Христі кожен має Воскресіння. Браття та сестри, отже, покладаймо свою надію на Господа не лише в цьому земному житті, не лише з надією на земне тимчасове життя, але з надією на життя вічне. Браття та сестри, в Євангелії від Матвія, в чотирнадцятій главі, з двадцять п'ятого віршика ми читаємо. А о четвертій сторожі нічній Ісус підійшов до них, тобто до апостолів, ідучи по морю. Як побачили ж учні, що йде він по морю, то настрахалися та й казали: «Мара». А від страху вони закричали. А Ісус до них зараз озвався і сказав: «Заспокойтесь, це я, не лякайтесь». Петро ж відповів і сказав: «Коли, Господи, Ти це, то звели, щоб прийшов я до Тебе по воді». І він сказав йому: «Іди».
І виліз з човна Петро, став іти по воді і пішов до Ісуса. Але, бачачи велику бурю, злякався і почав потопати, і скричав: «Рятуй мене, Господи!» Браття та сестри, бачимо, що ми маємо довіряти Господу. Ми маємо дивитись не на труднощі, а на Господа. Маємо в усьому покладатись на Господа, що Він з нами і Він ніколи нас не полишить. Але, бачачи велику бурю, злякався і почав потопати. Браття та сестри, коли ми будемо бачити різноманітні випробування та труднощі в нашому житті, і ми будемо лякатись, ми будемо завжди тонути. І навпаки, коли в своїх життєвих труднощах ми будемо довіряти Господу, Господь нас ніколи не полишить, браття та сестри. І навіть коли Петро почав потопати, він вскричав: «Рятуй мене, Господи!» Навіть коли ми потопаємо, коли не дістає у нас віри, ми маємо звертатись до Господа. Ми маємо взивати до Господа: «Рятуй мене, Господи!» Браття та сестри, сьогодні ми, як український народ, ми маємо взивати до Господа: Господи, рятуй нас, браття та сестри. Ми маємо покладати свою надію на Господа. І ніколи не забувати, що наше життя, воно не скінчується лише тут на землі, але наша душа, вона вічна. Ми маємо в Ісусі Христі Воскресіння. Тому так важливо нам бути охрещеними, тому так важливо нам бути не лише християнами по назві, але бути справжніми християнами, регулярно сповідатись, регулярно причащатись тіла та крові Господньої, бо в тілі та в крові Господньої наше життя, наше вічне спасіння. Браття та сестри, ніколи про це не забуваємо, але завжди пам'ятаймо, що в Ісусі Христі наше спасіння, що маємо сповідатись, маємо причащатись тіла та крові Господньої, маємо жити з Господом постійно.
Особливо, знаєте, в труднощах, коли ми довіряли Господу, але десь засумнівались, почали потопати, що ми маємо робити? Ми маємо взивати до Господа. Господи, рятуй мене. Ми маємо жити не лише земним, але маємо жити вічним, жити Царством Божим. Маємо жити надією на Воскресіння і життя вічне в Господі нашому Ісусі Христі. Христос воскрес!